Ну, не так все в нас гаразд з водовідведенням. І чого я піднімаю це питання, адже магістральні колектора, які йдуть на Ямницю, сходяться на нашій території. Друге, район, який прилягаючий будується, каскад, позитрон і так далі, житловий, ми знаємо, є проблема з е, дощовою каналізацією, тобто з відведенням е, так званими лівньовками. Ми знаємо, що закінчується один колектор е, з цього району з виходом в річку Рудка, яку так ревно захищають екологи і яка наносить, ну, скажімо, це вже є таблиця Менделєєва в рідкому і трошки густому стані. Проходить через населений пункт. Тому хотілося б, щоб ми або в складі робочої групи, або ще щось, мали доступ до цього проекту, щоб ми, поки Вовчинець не забудований вже так, що не буде куди, бачили ці коридори і бачили оті вирішення тих проблемних питань в цьому генеральному плані.